Нещодавно в залі засідань міськвиконкому відбулась презентація проєкту «Учень-громадянин». Організаторами заходу стала Полтавська обласна молодіжна громадська організація «Твій світ». На презентації були присутні керівник проєкту Олександр Чепур, волонтери організації, спеціаліст у справах сім'ї та молоді Світлана Іванченко та учні загальноосвітніх навчальних закладів міста. Керівник проєкту Олександр Чепур розповів присутнім про виховання у школярів суспільної активності та відчуття відповідальності, підготовки їх до вирішення проблем громадського життя.
Виходячи з того, що учасниками цього проєкту є активна молодь, активні підлітки, представники шкільного самоврядування нашого міста, до речі, ви сьогодні всі тут присутні, ми виходили з того принципу, з цього ж самого принципу і максимально ставили собі за мету долучити вас як таку ініціативну групу, як ініціаторів і заходів цього проєкту, і взагалі всього того, що відбуває, відбувалося і буде відбуватися в майбутньому.
Волонтери громадської організації розповіли, як участь у подібних проєктах змінила їхнє життя.
Ми почали з проекту «Танцюй заради життя», який був наче якимсь толчком, який почав всі наші подальші заходи. Потім в нас відбувалися тренінги влітку, на яких ми дізналися дуже багато нового, познайомилися з дуже багатьма цікавими людьми.
Одним із цікавих людей, з якими волонтерам довелось познайомитись, стала молодий фотограф Лілія Стрільчук, яка навчила їх багато чому в мистецтві фотографії. Після цього волонтери почали знімати власні відеоролики.
Наші відеоролики зайняли перше місце, і ми були запрошені до міста Полтави на трьохдобовий табір «Маяк», де також були ми познайомлені з різними термінами, також проводилися тренінги. Було цікаво, тобто ми не, не лише сиділи, слухали лекції, а самі брали участь в іграх, тобто також проводилися у нас і дебати, думки розходились, але ми загалом доходили до компромісу. І зараз особисто в мене дуже багато з'явилося друзів не лише в місті Лубни, а і по всій області.
Учні загальноосвітніх шкіл в рамках конкурсу «Всі ми різні, але всі ми рівні» презентували шкільні газети на цю тему. Спеціаліст у справах сім'ї та молоді Світлана Іванченко нагородила дипломами та солодкими подарунками учнів четвертої та дев'ятої школи. Після закінчення презентації проєкту школярі, представники громадської організації та Світлана Іванченко поспілкувались за чашкою чаю та цукерками, якими поділилися переможці конкурсу шкільної газети про подальші напрямки роботи та зацікавлення молоді до активного громадського життя та вирішення важливих питань. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».